Зараз розглянемо, як застосовується рівняння до розв'язування задач текстових. В п'ятому класі є у мене відеоурок, де я пояснюю, як потрібно працювати з умовою. Зараз я просто нагадаю, що основна частина роботи з такими завданнями на розв'язування текстових задач – це робота з умовою задачі. Її розбиваємо на слідуючі етапи. Перший етап – читаємо умову і за першим разом запам'ятовуємо, що в задачі знайти. Тобто ми повинні чітко усвідомити, що від вас вимагається. Запам'ятати це, добре запам'ятати, щоб ви зараз розуміти, що ви повинні знайти. Потім, коли ви прочитали перший раз задачу і запам'ятали, що невідоме, ви вертаєтесь на початок задачі і уважно читаючи кожне речення, кожен фрагмент речення, там до коми, між комами, всю інформацію, яка там записана, ви переписуєте е, за допомогою виразів. Е, невідома величина х вводиться відповідно до того, що необхідно знайти в умові задачі. Тобто, якщо в першій задачі питається, скільки деталей виготовив кожен робітник, а робітників у нас е, три тут е, взагалі, то необхідно кількості деталей, які виготовив кожен робітник, спочатку позначити через х. Тобто записати виразами із змінною х. Що через х найкраще позначить? Найкраще позначить через х найменше із чисел, які там невідомі. Тобто у нас три робітники працюють і питається знайти, скільки виготовив кожен робітник, значить невідомих може бути три числа. Тому далі, читаючи умову, ви звертаєте увагу саме на те, який робітник виготовив найменше деталей. Саме цю кількість ви позначите через х. Тобто читаємо, три робітники виготовили сімсот шістдесят дві деталі. Це разом. Причому перший робітник виготовив в три рази більше деталей, ніж третій, а другий на сто сімнадцять деталей більше, ніж третій. Тобто, виходить, і перший більше, ніж третій втричі, і другий на сто сімнадцять більше, ніж третій. Отже, найменшу кількість деталей виготовив третій. Тому зручно позначити саме кількість деталей, виготовлених третім робітником через х. І так, я не буду там писати, нехай там перший робітник виготовив, там, я просто напишу отак. Перший робітник, другий робітник, третій робітник. Як було встановлено під час читання умови, саме третій робітник виготовив найменше. Значить, кількість деталей я позначу через х. Так, оце х деталі. Я поставлю отут букву D, що означає, в цьому стовпчику я буду писати про деталі. Так, що сказано про кількості цих двох? Значить, перший робітник виготовив в три рази більше, ніж третій. Значить, якщо перший втричі більше, значить його кількість деталей це три ікс.
Другий на сто сімнадцять більше, ніж третій. На сто сімнадцять більше, це значить х плюс сто сімнадцять. Так, оце ми записали, скільки деталей виготовив кожен робітник відповідно до е, умови задачі. Е, це перше речення, яке ви пишете в традиційному поясненні. Я зараз його продиктую. Тобто, нехай третій робітник виготовив х деталей. Тоді перший робітник е, виготовив три ікс деталей, а другий х плюс сто сімнадцять деталей. І ставимо крапку. Далі. Необхідно знайти е, ту інформацію, яка дає можливість скласти рівняння. Ось вона. Три робітники разом виготовили сімсот шістдесят дві деталі. Разом це значить, получається, я отак обведу. Це значить перший, плюс другий і плюс третій. Оцей вираз, це скільки вони виготовили разом. Що за умови задачі становить сімсот шістдесят дві. Тобто дорівнює сімсот шістдесят дві деталі. Ну і далі розв'язуємо рівняння. Значить, традиційно це можна зробити, звести подібні, невідомі вліво, відомі вправо. Тобто я напишу так: невідомі зліва це три ікс плюс х плюс х. Це оцей, оцей, оцей невідомий. Дорівнює <clears throat> сімсот шістдесят два переписую і до нього переносю сто сімнадцять протилежним знаком. Так, далі ми розв'язуємо, зводимо подібні, значить, тут виходить п'ять ікс дорівнює. Так, тут виходить п'ять, чотири, шістсот сорок п'ять деталей виходить. Так. Ну і тепер х знаходимо, як шістсот сорок п'ять поділити на п'ять, тобто це буде шістсот на п'ять це сто двадцять, сорок п'ять на п'ять це дев'ять, сто двадцять дев'ять. Значить, сто двадцять дев'ять це кількість деталей, виготовлених третім робітником. Тому після того, як ви розв'язали рівняння, нагадую, потрібно е, записати все ж таки е, значення тих невідомих, які ми повинні знайти. Отже, третій робітник, я буду писати скорочено, виготовив сто двадцять дев'ять деталей. Так, тоді Так, перший тире три ікс, це три на сто двадцять дев'ять, це три на сто, триста шістдесят і двадцять сім, триста вісімдесят сім деталей. Деталей. І <clears throat> другий робітник на сто сімнадцять більше, це значить х сто двадцять дев'ять плюс сто сімнадцять. Значить, получається шість, чотири, двісті сорок шість деталей. Ну і після цього відповідь обов'язково. Значить, відповідь ми можемо записати просто ці значення, е, так як знаходили, або по порядку е, номера робітника. Тобто можемо написати триста вісімдесят сім, це значить перший виготовив. Далі двісті сорок шість другий, ну і третій сто двадцять дев'ять деталей. Так. Ну, от таким чином. І так, ще раз повторюсь, перед тим, як перейду до слідуючої задачі, що перший раз читаємо умову, запам'ятовуємо, що знайти. Дивимося, скільки деталей виготовив кожен робітник, значить, розуміємо, що три невідомих у нас. Далі нам необхідно із цих трьох невідомих визначити найменшу. По умові задачі це кількість деталей, виготовлених третім робітником. І, відповідно, найзручніше тоді саме цю кількість деталей позначити через х, а потім, читаючи там перший робітник в три рази більше, значить три ікс, другий робітник на сто сімнадцять більше, х плюс сто сімнадцять. І оце ваше перше речення. Тобто нехай перший робіт, третій робітник виготовив х деталей, тоді перший три ікс, а другий х плюс сто сімнадцять деталей. Е, крапка. Разом вони виготовили три ікс плюс х плюс сто сімнадцять плюс х деталей, що за умовою задачі становить сімсот шістдесят два. Складаємо рівняння. Ось його складаємо. Розв'язали рівняння, знайшли х. Не забуваємо глянути, що ж таке х. Це кількість деталей третього робітника. І, відповідно, далі знаходимо першого і другого, бо їх також в задачі треба знайти. От таким чином і працюємо з іншими задачами. Так, наступна геометрична. Периметр прямокутника дорівнює одна ціла дві десятих дециметра, одна з його сторін на два цілих чотири дециметра більша за сусідню. Тобто, зверніть увагу, як я е, швидко читаю. Тобто я не вдумуюсь зараз особливо. Але коли я доходжу до питання, я вдумуюсь. Знайдіть площу прямокутника. Я запам'ятав, що мені треба знайти площу прямокутника. Нагадаю собі, а ви самі собі, коли читаєте, що площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Отже, щоб знайти площу прямокутника, треба знайти сторони цього прямокутника. Так, ну і е, без сторін площу ми не можемо обчислити, значить одну із сторін треба позначити через х. Яка у прямокутника сторона найменша? Ну, ширина вона називається. Значить, ширина прямокутника. Це буде х Так. А, а довжина більша на дві цілих чотири десятих. То я отак запишу. Значить, це буде х плюс дві цілих чотири десятих. Ну, тут ще дециметри. І тут також дециметри. Так. А площа. Площа, ми знаємо, це наступне речення буде площа прямокутника. Ну, як би писали, площа прямокутника х помножити на х плюс дві цілих чотири десятих. Так? Ось вона. Отак ми її будемо обчислювати. Але після того, як знайдемо сам х. А для складання рівняння ми використаємо периметр прямокутника. Нагадаю, що периметр прямокутника – це вираз, який дорівнює два помножити на суму сторін. Тобто х плюс довжина плюс ширина. Точніше, тут ширина плюс довжина. Ширина плюс довжина. Ось так. За умовою задачі це становить одинадцять цілих дві десятих. Таким чином ми получаємо рівняння. Тобто для рівняння я використав периметр. Так, ну і тепер ми можемо, до речі, скоротити на два, оскільки у нас і ліва, і права частина діляться на два. Значить, тут залишиться тоді х плюс х плюс дві цілих чотири десятих дорівнює. Так, сто дванадцять на два це п'ятдесят шість, кому не забуваємо поставити, получаємо п'ять цілих шість десятих. Дальше х плюс х це два х. дві цілих чотири десятих переносимо, значить буде п'ять цілих шість десятих, ось воно, мінус дві цілих чотири десятих. Отримаємо два х дорівнює три цілих дві десятих. Ну і х три цілих дві десятих поділити на два це одна ціла шість десятих. Таким чином, виходить, що ширина у нас буде одна ціла шість десятих. Отже, ширина тире одна ціла шість десятих дециметрів. Так, тоді довжина. Довжина. Так, вона на дві цілих чотири десятих більше, це значить одна ціла шість десятих та плюс дві цілих чотири десятих, це буде чотири дециметри. Так, ну і площа, ось, довжина на ширину, значить, оцей вираз можна, це я так написав для інформації, що довжина на ширину. А взагалі-то у нас довжина ширина вже числа, відповідно, площа Відразу одна ціла шість десятих на чотири це шість цілих чотири десятих дециметра квадратних. Тобто, е, приклад, який я зараз е, навів, приклад другої задачі, це якраз та ситуація, коли невідому основну, тут, тут е, основна невідома площа, не цю невідому, що в умові задачі знайти, ми позначаємо через х, а один із <clears throat> тих компонентів, без яких цю невідому не знайдемо. Тобто площа – це довжина на ширину, значить, необхідно шукати сторони саме спочатку, а потім уже площу обчислимо. Тому тут одна із сторін через х позначена. Ну, а яка, та яка менша, тобто ширина. Так, наступна задача. А, за сім зошитів і чотири альбоми для малювання заплатили двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Альбом дорожчий за зошит на дві гривні п'ятдесят копійок. Скільки коштує зошит? Альбом? Значить, вартість зошита і альбому це є невідомі. Значить, що із них менше за значенням? Зошит е, коштує менше, ніж чи альбом. Надо прочитати. Альбом дорожчий, значить, зошит дешевший. Відповідно, зошит будемо позначати через х в гривнях. Х гривень. Альбом, відповідно, тоді буде дорожчий. Сказано на дві гривні п'ятдесят копійок, значить, це х плюс дві цілих п'ять десятих гривень. <clears throat> Тепер сказано, що куплено було сім зошитів і чотири альбоми. Значить, якщо один зошит х, то сім зошитів коштують сім ікс гривень. Значить, сім ікс гривень це заплатили за сім зошитів. Плюс чотири альбоми купили, значить, чотири по х плюс дві цілих п'ять десятих гривні. Це заплатили за е, альбоми. І разом це вийшло за умовою задачі двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Тобто це становить дві цілих двадцять дев'ять цілих вісім десятих гривень. Ну, от таке рівняння виходить. Ну, а тепер я продиктую, як би це е, традиційним записом оформилося. І так, нехай за зошит заплатили х гривень. Тоді за альбом х плюс дві цілих п'ять десятих гривень. Крапка. Далі. За сім зошитів заплатили е, сім ікс гривень. І, ну, можна ще й так сказати, за сім зошитів і чотири альбоми заплатили сім ікс плюс чотири на х плюс дві цілих п'ять десятих гривень, що за умовою становить двадцять дев'ять цілих вісім десятих. Складаємо рівняння. Далі розв'язуємо. Розв'язуємо, як завжди, там розкриваємо дужки, переносимо і так далі. Ну, відповідно, далі я вже не буду говорити. Ви знаєте, як рівняння розв'язати. Так, наступна задача. <clears throat> На рух. Катер подолав відстань між двома портами за три години, а теплохід цю саму відстань за чотири години. Знайдіть швидкість катера та швидкість теплохода. Знову запам'ятовую, що знайти швидкість катера та швидкість теплохода. Якщо швидкість катера на вісім кілометрів за годину більша за швидкість теплохода. Ну, ось уже сказано, що швидкість катера більша за швидкість теплохода. Значить, швидкість катера більша, теплохода менша. Отже, теплохода я позначу через х кілометрів за годину. Отак. А у катера, получається, на вісім більше, це значить х плюс вісім кілометрів також за годину. Так, читаю сюди. Катер подолав відстань між двома портами за три години. А теплохід цю саму відстань за чотири години. Значить, відстань вони пройшли однаково. Я можу записати, що відстань, яку пройшов катер, дорівнює, а це вже рівняння, відстані, яку пройшов теплохід. Яким виразом мені записати цю відстань? Згадуємо, відстань – це є добуток швидкості на час. Швидкість у мене ось х. Час ось вказаний. І для катера, і для теплохода. Отже, я беру е, швидкість катера, бо сразу катер. Швидкість катера це х плюс вісім. Отак. Множу на час руху його три. Дальше. Тепер швидкість теплохода. І множу на час його руху чотири. По умові задачі сказано, що це відстань та сама. Значить, відстань, яку пройшов катер, і відстань, яку пройшов теплохід, рівні. Отже, я можу написати, що відстань, пройдена катером, дорівнює відстані, пройденої теплоходом. І таким чином я отримую рівняння. Далі ми його, як завжди, розв'язуємо. Е, ну, ось плюс три на плюс х три ікс, плюс три на плюс вісім плюс двадцять чотири. Так, дорівнює, ну тут я переставлю, щоб було зручніше, чотири ікс. Далі переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Дорівнює мінус двадцять чотири. три мінус чотири це мінус один ікс, тобто мінус х, дорівнює мінус двадцять чотири. Так, змінимо знаки, получаємо х дорівнює двадцять чотири. Значить, х це швидкість теплохода. Отже, теплохід має Швидкість двадцять чотири кілометри за годину. Годину. Тоді катер тире двадцять чотири плюс вісім, тридцять два кілометрів кілометрів за годину. Так, ну і далі відповідь. Так, от так на рух розв'язується задача. Так, ну і остання задача, п'ята. У двох вагонах поїзда їхало порівну пасажирів. Коли з першого вагону вийшло двадцять шість пасажирів, а з другого сімнадцять, у першому вагоні стало пасажирів вдвічі менше, ніж у другому. Скільки пасажирів було в кожному вагоні спочатку? І так, скільки пасажирів було в кожному вагоні спочатку, це основне, що ми запам'ятовуємо. Дивимося, в двох вагонах поїзда їхало порівну пасажирів. Тобто е, у нас немає, що в одному вагоні більше, в другому менше. Обидва числа пасажирів рівні. Відповідно, і в першому, і в другому вагонах було х пасажирів. Пасажирів. П С, отак поставив. <clears throat> Дальше. З першого вагону вийшло двадцять шість. Значить, в першому стало х мінус двадцять шість. Так. В другому вийшло сімнадцять. Значить, стало х мінус сімнадцять. Значить, я оце обведу, це стало. Отак. І е, у першому вагоні в результаті вийшло вдвічі пасажирів біль, менше, вірніше, ніж у другому. Тобто, е, якщо в першому вагоні вдвічі менше, ніж у другому, то рівняння можна скласти таким чином. Е, у першому вагоні х мінус двадцять шість пасажирів, а в другому вагоні х мінус сімнадцять пасажирів. Отак. І сказано, що оця кількість пасажирів вдвічі менша, ніж оця. Значить, щоб між е, виразами можна було поставити оцей знак дорівнює, який я написав, необхідно менше число ви, вирівняти або збільшити е, таким чином, щоб воно стало рівне більшому числу. Менше число вдвічі менше за більше число, значить, щоб воно стало йому рівним, треба домножити менше число на два. От коли ми менше число збільшили в два рази, то воно стало таке саме, як і більше це число. Бо по умові задачі саме в два рази е, оце число більше за оце ось число. Значить, менше число треба домножити на два. Тому ми получаємо таке рівняння, далі розв'язуємо, розкриваємо дужки.
Переносимо доданки, значить невідомі до невідомих вліво, відомі вправо. Так, ну і далі тут х получаємо, а тут мінус сімнадцять і п'ятдесят два, це получається тридцять п'ять. Таким чином, тридцять п'ять це було пасажирів і в першому, і в другому доданках. Ой, <laughs> доданках, кажу, вагонах. В першому і другому вагонах було по тридцять п'ять пасажирів. Так, ну от і все. Значить, як би звучало речення, вірніше пояснення традиційне до цієї задачі? Ну, було б так. Нехай у першому і другому вагонах спочатку було по х пасажирів. Після того, як, а потім наступне речення. Після того, як з першого вагону вийшло двадцять шість пасажирів, в ньому стало х мінус двадцять шість. Або можна так. Після того, як з першого вагону вийшло двадцять шість, а з другого сімнадцять пасажирів, в них стало відповідно х мінус двадцять шість і х мінус сімнадцять пасажирів. А, враховуючи, що в першому вагоні пасажирів стало вдвічі менше, ніж у другому, складаємо рівняння два помножити на х мінус двадцять шість дорівнює х мінус сімнадцять. Далі розв'язуємо, записуємо.